Вітаю! Чудовий літній ранок, і я збираюся уполювати на любисток та чистотіл. Час так швидко спливає, що якщо не зараз, то буде вже запізно. Декілька крапель парфюму, хустинка, щоб не напекло голову, кошик для трав, і я готова. Збирати їх, вдихати аромат, сушити, робити відвари, вмиватися та мити волосся для мене це задоволення. Цікаво, що в моїй родині та в моєму оточенні ніхто таким не займався. Коли я запарювала трави, мама казала: «Ой, Іра вже свій любисток заварила». Пізнаються аромати перукарі, питають: ви що, травами миєте волосся? <laughs> Хто це таке зараз робить? Ну, як то кажуть, кожному своє. Мені таке подобається. Цю книжечку ми вже з вами обговорювали минулого року. Знаєте, кожного разу, коли я відкриваю її, читаю, знаходжу щось нове і корисне. І тут ще є ось такий розділ «Рецепти поживних, смачних і дешевих страв» від Андрія Ворона. Я знайшла рецепт грибних котлет. Я почитала і трішечки його для себе удосконалила. Я рецепти, страви, які мені подобаються, я записую на отакі картки. Так, веселіше жити. І я також зробила таку ж картку на рецепт таких рисових котлет з грибами. Дуже все просто. Зараз я вам покажу, які ж котлетки у мене получилися. У відварений ще теплий рис я додаю вершкове масло. Обсмажую моркву з цибулькою.
Додаю порізані гриби. Глив в магазині не було, може не сезон, то взяла печериці. Вже смачно. Заздалегідь готую паніровочні сухарі, щоб швидше було. Змішую готовий рис та підсмажені гриби і додаю жовток. Чомусь в одному яйці жили два, може близнюки. Формую котлетки та обвалю їх в сухарях. Вже коли смажила їх, були гарні. Ну, ось така краса в мене получилася. Влітку намагаюся їсти більше зелені, можу навіть салат не робити. Сподобались вони мені, отож рецепт я відправляю в розділ легких та улюблених страв. Із задоволенням читаю коментарі, де ви описуєте свої затишні куточки, куточки відпочинку, з чого ви їх створювали і де. Знаєте, головне, що все це зроблено з любов'ю. Я згадала, як ще підлітком я створила свій куточок. Попросила батьків, і вони погодились на це, перегородити кімнату шафою. Уявляєте, отак відкриваєш двері, тут стоїть ліжечка, потім стоїть шафа, там видно стіл, на якому я робила уроки, а за цією шафою моє ліжко. <laughs> Такий у мене був куточок, і коли я лягала на ліжко, я бачила оцю задню стінку шафи, там якась фанерка була чи щось таке гвіздочками <laughs> прибито, воно ледь трималося. Я знаєте, що вигадала? Моє покоління пам'ятає, був такий радянський журнал «Огоньок». Я його читала, ми його виписували, я його читала, а всередині отак обов'язково був такий листочок чи два з картинами відомих художників. Я отак обережно виймала і всю цю задню стіночку шафи я поступово обклеїла витвором мистецтва.
От так я собі зробила красу. Уявляєте, я лежала <laughs> і дивилась на цю картинну галерею. У мене стояв стіл, де я робила уроки, там я книжечки якось так ставила. І свічничок у нас був такий мідний, він потім десь загубився при переїздах. Але ось такий затишок я створила ще дівчинкою з того, що було. І знаєте, всі там любили сидіти. <laughs> Хто до мене приходив, там дівчата, хлопці, отак, знаєте, шкільні ці тусовки. Всім так подобалося. Вдячна батькам, вони мені все це дозволили робити. Ось так. Поки мої дівчатка відпочивають та граються на балконі, я дістала свою літню сорочку. Вона дуже легка, невагома, приємна на дотик, з довгими рукавами, які закривають від сонця, і гудзики в неї такі цікавенькі. Але вона мені нагадує спецодяг хірургів. Спогади не дуже приємні. А носити мені її хочеться, тому я вирішила виправити ситуацію і обіграти її намистом. Довге червоне вже в мене було, але цього було замало. Я купила ще красних намистин різного розміру і додала трішки під золото. Процес зайняв у мене 3-4 вечора після роботи. Я покажу вам вже результат. Всі намиста довгі, різної довжини, їх можна комбінувати за бажанням. А ось і сорочечка заграла. Нічого поганого вона мені не нагадує і виглядає досить сучасно. Ніколи не думала, що так гарно поєднаються голубий та червоний кольори. Ех, сюди б ще каблучку з червоним натуральним каменем. Але, на жаль, немає. І червоної сумочки у мене теж немає, але є ось така в'язана ручної роботи. Колись я купила її в магазині, який вже давно не існує. У неї чорні бархатні ручки і червоні квіточки, які доповнюють образ з намистом. Ось так я поєднала те, що в мене було, і створила декілька нових елементів.
Ще хочу поділитися з вами тим, що я зараз читаю. Я люблю заходити в книгарні. Навіть просто зайти, подихати цим повітрям, отак книжечки понюхати. <laughs> Я такий книжний черв'ячок. І так якось рука вибрала книжку, як казала моя бабуся, навмання, книжку Євгенії Кузнєцової. Я нічого до цього її не читала, ні від кого не чула. І я не можу навіть сказати, що мені сподобалася обкладинка. Мені сподобалася назва «Спитайте Мієчку». <laughs> Я таких назв ніколи не бачила. І подумала, чому б ні? Куплю, почитаю. Спитала, що у дівчини, яка продає книжки, вона каже, сказала, що така молода письменниця, дуже гарно пише. І я взяла. Вже дома загуглила. Така красуня, молода красуня, дівчинка. <laughs> Знаєте, а така книжка, я відкрила з першої сторінки, я вже не могла зупинитися. Я не люблю переказувати книжки і фільми, тому що, знаєте, я знаю, що це людей втомлює. Особливо, коли людина не читала книжку і починає щось розповідати. Але коротко скажу так. Це книжка, яку я, знаєте, вдячна Богові, що я її взагалі вибрала якось. По-перше, вона написана 21-го року. Розумієте, це той час, коли ми спали ще спокійно. Літо. Літо, і до бабусі в село приїжджають онучки, потім мама, потім з'являються діти, потім чоловіки, колишні <laughs> чоловіки. І це такий, знаєте, така історія з любові, спогадів, з таких, знаєте, речей, стосунків оцих, таких зрозумілих, таких рідних. От вся ця книжка – це таке рідне, наше, я б сказала так.
Ви знаєте, я зазвичай так не можу радити, знаєте, радити, тому що у кожної людини свій смак. Але скажу так, я вже пішла за іншими книжками <laughs> цієї письменниці, закохалась просто. І інші книжки, вони вже написані про сьогодення. Це любов. Ви знаєте, якби я зустрілася з письменницею, я не знаю, я б її обійняла і сказала б: дякую, дякую, що ви пишете такі книжки. Я дуже поважаю зарубіжних письменників, письменниць, з задоволенням читаю. Але це наше життя. Ця книжка – це наше життя. Ой, ось так. Любі друзі, я дуже рада, що ви були з нами, відпочили і діліться своїми враженнями, своїми спогадами. Може, у вас які вже є враження, ви читали цю авторку і взагалі про все, про все. Я люблю читати коментарі. Це навіть не коментарі, це ваші розповіді. Всього найкращого, тихих днів і ночей нам. І ми побачимось.